Ось такий вход у нас в бліндаж. Так. Це ми спускаємося вниз. Все сюди. Отакого от. Речі. Лампочки мод підогнав. Дякуємо за це. Проводка так же само. Вся мотова. Мод підогнав. Туди пішла аж. Там аж генератор наверху. Оце отакі у нас нари. Так ми спимо. Скажем так. Все. Ну, якось так.